Привіт! Сьогодні маю до вас розмову стосовно фарбування в темні відтінки. Ця інформація буде корисна для брюнеток, для дівчат, які фарбуються самі. Ну, зазвичай блондинки приходять в салон, а брюнетки найчастіше фарбуються самі. Або якщо ви не маєте змогу прийти в салон, ця інформація буде вам корисна. Якщо ви блондинка, можете не дивитися, вам вона не потрібна. Отже, найчастіше брюнетки стикаються з трьома проблемами. Це перше, колір йде в затемнення. Тобто хочеться мати якийсь шоколадний відтінок, фарбуюсь, фарбуюсь, через деякий час я вже майже чорна. Друга проблема – це фарбуюсь в холодний там шоколад, в холодний попіл, получаюсь руда. Або червоний якийсь там відблискує, або рудий. І третя проблема – це фарбую, і корені получаються світліше, ніж довжина. Ну, власне, третя проблема – це продовження першої. Давайте поетапно розберемо, що з цим робити, як цього не допускати, таких помилок. Момент один. Чому фарба йде в затемнення? Наприклад, покажу на палетки. Наприклад, хочеться нам, маємо ми шосту або п'яту базу. Кожен місяць ми фарбуємо корені, купуємо, наприклад, там 6.1, холодний, там темно-русий. Фарбуємо, фарбуємо і з часом перетворюємося на ось такий варіант, майже чорний. Це відбувається від того, що накопичується пігмент на полотні волосся. Корні у нас получаються такого кольору, як ми хотіли б. І коли ми розтягуємо фарбу по довжині, зазвичай хочеться там освіжити колір, хочеться якогось блиску, хочеться прибрати рудий, теплий коричневий. Дівчина наносить, розтягує фарбу по довжині, і з часом ми отримуємо темну довжину і більш світлий корінь. Що робити, щоб цього не було? Як не допускати накопичення? Дивіться, на корінь, там, де у нас натуральне волосся, або там, де у вас є сиві волоски, ми маємо використовувати коктейль з базовою складовою пігментів або з натуральним рядом. Тобто, наприклад, це має бути 6.0 базовий відтінок, який зафарбує сивину, який надасть щільність, який буде служитиме основою для кольору основного. І друге фарба, ми змішуємо кольорове направлення, таке, яке ми хочемо. Наприклад, 6.1 попелястий колір, або там 6.4 це якийсь там руденький. Ну, з рудими це окрема історія, давайте не будемо, поганий приклад.
Наприклад, шоколадний, да, 6, 7. Далі, коли ми наносимо на полотно, тобто ми маємо дві суміші, одну на корені і на полотно іншу суміш. На полотно нам вже не потрібна базова складова, тобто ми вже не використовуємо туди на полотно 6-0, для того, щоб там вже воно є з попередніх фарбувань. Ми використовуємо тільки кольоровий нюанс, тому що що нам потрібно? Надати блиск, надати відтінок, надати якусь насиченість або нейтралізувати якісь небажані відтінки. Тобто в нашому прикладі ми по довжині будемо використовувати лише 6,1 або 6,11, якщо ми хочемо більш попелястий. Я зараз дуже так упрощаю пояснення. Звичайно, колорист може використовувати мікс із 6,1, там трошечки якийсь мікстон покладе, але зараз ми розглядаємо такий найпростіший домашній варіант. Саме натуральні відтінки, саме ці базові пігменти сприяють накопиченню кольору по довжині. Чому ще відбувається накопичення? Якщо волосся тонке, діаметр волосинки маленький, то, звичайно, волосина швидко вбирає цей пігмент штучний. Поки ми розносимо фарбу по всій довжині, воно вже там входить волосся, і особливо ця крайова лінія, візки, чолка, де тоненькі волосинки, особливо якщо тут сивина, ми наносимо тут в першу чергу, і виходить потім ця крайова майже чорна, і ця вся наша портретна зона виходить дуже-дуже темна. Тому який вихід? Наносимо на оцю скроневу зону в останню чергу, навіть якщо у вас тут сивина. Не треба тут квоцяти ту фарбу в 33 шари, для того, щоб... Тут і так воно тоненьке, тут і так тепла зона, не треба обтяжувати. Ще момент. По довжині ми наносимо на вологе волосся. По-перше, на вологе волосся у вас буде зручніше розподілятися фарба. По-друге, <clears throat> цей момент дозволить вам уникнути накопичення. Ще прийом. По довжині використовуємо більш світлий колір. Якщо на коренях у нас шостий рівень, то на довжині ми використовуємо, наприклад, 7,1, для того, щоб не це не для всіх випадків підходить, <clears throat> зразу кажу, але Такий варіант теж робочий. Так, також можна погратися пропорціями окисника. Якщо у вас по регламенту фарба ваша розбавляється 1 до 1,5, одна частина фарби, півтори частини окисника, то ми робимо на корені. То по довжині ми трошки додаємо більше оксида, 1 до 2. Так, про це ми проговорили. Ще також не забувайте, що на корні і на довжину потрібен різний процент окисника. Коли ми купляємо побутову фарбу в супермаркеті, там йде один флакончик, і, як правило, там окисник йде 6%. На корені це зазвичай окей, особливо з сивиною, але на довжину це може бути забагато. 6% не завжди потребують цього волосся, щоб не пересушувати. Тому краще використовувати на корені оксид такий, який потребує ситуація. Якщо сивина, це 6% або 4,5%. Якщо сивини немає <clears throat> і ви трошечки хочете поглибити свій натуральний колір, використовуйте 3 або навіть 1,5%. Так буде м'якше вимивання фарби і не так помітна границя відростаючих коренів. А по довжині використовуємо теж 1,5%. Зазвичай цього достатньо, або 1,9% теж таки є окисник. Так, про це ми проговорили. Далі, проблема у нас рудих, фарба змивається і ми бачимо рудий колір. <clears throat> Так, це буде відбуватися майже завжди, коли ми фарбуємо перманентним фарбником. Коли ми використовуємо перманентний фарбник, у нас відбувається окислення нашого рідного пігменту. І коли змивається штучний пігмент, ми бачимо фон висвітлення, тобто ми бачимо ті пігменти, які вже трошечки окислились, і вони мають, звичайно, теплий відтінок. Окислення пігменту відбувається у нас не тільки під час фарбування, це може відбуватися під час сонячного випромінювання, тобто руйнується наш там, русявий наш пігмент, да, він трошки руйнується, окислюється, і ми бачимо вже такий <clears throat> теплий, вигорівший якби колір по полотну. Від високих температур, від використання праски, від процедур з вирівнювання, кератин, біксіпластія, нанопластика взагалі дуже з'їдає пігмент, особливо холодний. Я зараз кажу про натуральний, штучний так тим більше з'їдається. Хімічна завівка, одразу злітає колір.
Тобто <clears throat> будь-які агресивні процеси, навіть гаряча вода, таке тривале використання, все це накопичується і відбувається процес руйнації холодних, особливо пігментів. Вони самі нестійкі і дуже швидко руйнуються. Тому, якщо ви маєте своє холодний свій тон волосся і хочете його зробити темнішим, і холодним, і більш темнішим, я вам дуже не раджу використовувати перманентні фарбники, тому що в будь-якому випадку ви по змиванню отримаєте теплий коричневий колір. І вивести його вже буде майже неможливо, тільки перекривати в більш темний. Якщо хочеться вам свій рідний зробити темненьким і холодненьким, використовуйте тонуючі фарби, деміперманентні, семіперманентні або фізичні фарбники, тобто тонуючі маски. Є темні холодні маски. Якщо цікаво, це вже треба особисто підбирати, але вони є. Так, якщо ви маєте сивину і хочеться зафарбувати її в холодний такий сірий, це вже більш складна задача. Вона вимагає підбору певних мікстонів, певних фарбників. Вона вимагає знання, більш глибокого знання фарби, з якою ти працюєш. Тобто кожна фарба замішана на певному пігменті. В якихось фарбах переважно використовується коричнева база, в якихось фарбах там зелена бура. Тобто тут краще звертатися до колориста, тому що так от в домашніх умовах в більшості випадках магазинні фарбники, якщо у вас десь 50% сивини, ви будете отримувати більш теплий коричневий колір. Або використовувати дуже темну фарбу, да, тройка, там, двойка, одиничка, ну, але це вже майже чорний, там вже нема чому бути рудим, тому що це чорний, так? Якщо ж це такі русяві кольори, то там задачка вже поскладніша. <clears throat> Якщо ж ви дуже сива, у вас сивини там більше, ніж 70%, то досягти холодних відтінків простіше, тому що сиве волосся не має фону висвітлення, не має рівного пігменту, там нема чому окислюватись.
Але теж є складність в тому, що холодні відтінки, наприклад, там 7,1, він не зафарбує сивину. Там треба теж погратися, треба використовувати 7,0, базовий складник, який, в свою чергу, може дати теплий. Тобто, в таких випадках краще звернутися до спеціаліста, щоб він вам підібрав формулу, і далі ви вже зможете там самі користуватися. Так, це розказала. І третій момент був у нас, да, те, що у нас корені світліші, ніж полотно. Це вертаємося про тему, як я казала, погратися з різними процентами оксидів треба. Чому так виходить? Тому що корні у нас це тепла зона, там, де тепло від шкіри голови, тому що корені мають, волосся на коренях, воно таке молоде, да? Мають більш м'яку кутикулу, і це волосся швидше профарбовується, там швидше йде реакція. І тому, якщо немає сивини, брати 6% на корні – це забагато. З таким процентом оксида ви найчастіше отримаєте засвічені корені, як кажуть майстри, або отримаєте їх більш теплі, більш такі руді. Якщо немає сивини, використовуйте 3% або навіть 1,5%, як я вже казала, я повторююсь. І по полотну, оскільки це холодна зона, там же ми підбираємо окисник в залежності від задачі. Якщо нам треба перекрити рудий, я б взяла би там трошки повише оксид, тобто там 3-4,5. Якщо вам просто треба освіжити колір, затонувати, використовуйте 1,5, бо більше переоксидація вам там не потрібна. Так, ніби все я розказала. Якщо у вас є якісь конкретні нагальні питання стосовно фарбування в темні кольори, пишіть в коментарях, будемо розбиратися. Я транслюю те, з чим я стикаюсь в практиці найчастіше, да, з чим звертаються дівчата. Але може у вас є якісь питання, які я не розказувала, то із задоволенням буду ділитися. Дякую за увагу. Пишіть, будь ласка.
Дівчата, ще забула сказати дуже важливу інформацію. Це для тих, хто має сивину. Коли ви фарбуєтесь в темний колір і маєте сивину, як правило, такі дівчата фарбуються часто, особливо коли в них стрижка там не коротка, а де волосся таке стоїть, да? А коли волосся носиться і видно пробор, цей проділ, ця сивина починає дуже швидко дратувати, і дівчата такі, як правило, фарбуються майже кожні там 3 або навіть 2 тижні. Це відбувається дуже часто. І коли у нас корінь менше, ніж 1 сантиметр, там пів сантиметрику, коли ви його фарбуєте, ви По-любому ця фарба наползає на попередню частинку раніше пофарбовану. І виходить, що відбувається затемнення автоматично. Навіть якщо ви не фарбуєте всю довжину, але у вас короткий корінь, ви майже 100% завжди будете заходити в дуже-дуже ну, в темний, якби, в темний колір. Що робити? Перше, у вас має бути зручна кісточка, зручний пензлик з тоненьким оцим, бачите, видно на камеру? Такий тоненький має бути оцей край, гострий такий. Не ось такий, тут він такий, бачите, грубий, і вона така сама лахмата, ця кісточка, а от такий дуже такий плаский. Чому? Тоді ви зможете дуже обережно, дуже так прям точечними такими рухами нанести фарбу. Краще, якщо це буде наносити хтось. Бо зазвичай, коли це робить там не професіонал, або навіть самі це робиться такими рухами <laughs> змахуючими і розтирається фарба по довжині залазить. Да? А нам нужно прям дуже обережно. Це буде всім корисно, навіть якщо хто не кожні 3 тижні фарбується, навіть якщо ви тільки раз на місяць фарбуєтесь, майте зручний пензлик, це важливо. Далі ви наносите це обережно, і якщо корні дуже-дуже короткі, можливо, є сенс використовувати ну, менш плотну суміш. Тобто мені особисто подобається камуфляж сивини. Мабуть, ми зробимо окремий якийсь ефір про сивину, щоб зараз не робити дуже довге відео. Просто зверніть на це увагу, що якщо ви брюнетка і фарбуєтесь дуже часто, то ви 100%, 100% ви будете уходити в затемнення. Щоб цього не відбувалося, обережно наносимо і краще передивитися і по-іншому вибрати фарбу, трошечки інший колір. Це вже залежить, ну, індивідуально треба дивитися, яка ви сивина. Пишіть в приват, це вже буде індивідуальний якби підбор. Все, ось тепер <laughs> ніби все сказала. Все, гарного вечора.